Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Ми з вами на М1, і сьогодні я вам розкажу стільки цікавої інформації, що просто капець. 13 квітня нас з вами чекає повня, і виявляється, що 13 квітня ще і у нас вербна неділя. І сьогодні я вам розкажу всі подробиці цього дня. Отже, що треба і не треба робити нам у повню. По-перше, повня буде в близнюках, а близнюки – це у нас стосунки, відносини. Ну і, звичайно, дуже існує багато ритуалів, які пов'язані зі стосунками. Ну і найголовніше – це те, щоб ви мали підготуватися до цих стосунків, бо дуже багато людей не можуть знайти стосунки саме із-за того, що не можуть підготуватися. Тому перше, що нам потрібно буде робити на повню, це писати листи колишнім. Саме так, <laughs> здається, дуже дивно, але насправді це дуже дієва практика. Все, що вам потрібно буде, це, звичайно, лист папіру, ручка і написати все, що ви хочете чи не хочете, я не знаю, колишнім. Таким чином, його навіть можна не відправляти, але воно дуже класно спрацює для вас. Ви можете його спалити після цього, не обов'язково відправляти, але обов'язково, щоб ви написали все, що ви відчуваєте і не відчуваєте, можливо, до свого колишнього. Це дуже класно допоможе вам відкрити третю чакру. Вона максимально відкриється, і ви зможете прийняти у своє життя любов, гармонію, і у вас все буде добре. Тому обов'язково напишіть такий лист. Далі, що нам потрібно зробити? Обов'язково розібрати свою шафу. Друзі, це дуже класна і дієва практика. Все, що з вами не працює, друзі, в повню, ви можете звільнитися від всього непотрібного і почати життя спочатку. І для того, щоб нам з вами максимально життя почати спочатку, нам треба звільнити себе від непотрібного. А непотрібно у нас дуже багато речей. Ми захламляємо свій простір різними непотрібними нам речами. І, на жаль, у нас чи це звідки нас, знаєте, іде з нашого минулого, чи це наші батьки так нас вчили, що нам потрібно все зберігати, накопичувати, бо якщо у нас чогось не буде, ну, то значить не буде. А, друзі, я дуже вам рекомендую розібрати свою шафу, взяти прямо сьогодні, сісти спокійно, філософськи до цього поставитися і почати розбирати всю непотрібну біжутерію, якісь непотрібні, одна шкарпетка якась, яка валяється у вас там, завалялася. Все це потрібно обов'язково знищити, викинути і не хвилюватися за це. Друзі, чим більше ви викинете в цей день непотрібного вам сміття, тим більше і краще оновиться ваша енергія. Тому що для того, щоб у ваше життя прийшло щось нове, вам обов'язково треба звільнитися від старого. Ну і останнє, що я дуже вам рекомендую зробити вечерю. Друзі, це дуже важливий ритуал. Якщо у вас є велика родина, це супер клас, тому що саме для великої родини ви зможете сьогодні приготувати найсмачніше. Це дуже важливо, щоб ви робили це своїми руками. Тому беріть всіх своїх, хто сидить з вами поруч, Хапайте їх, купляйте продукти і готуйте найсмачнішу вечерю у вашому житті. Об'єднання родини дуже важливе, але бувають такі випадки, коли, на жаль, нікого близького немає. І це також не є проблемою. Ви можете самі для себе, для свого коханого чи коханої приготувати найсмачнішу вечерю, але обов'язково своїми руками. І тут в мене є для вас дуже крутий ритуал. Тому що якщо ви хочете поновити свою енергію, а в цей період, цей нереальний повню, цю нереальну повню, ви можете реально підняти свою енергію вгору, вам потрібно скомунікуватися зі своїм родом. Тому обов'язково вам рекомендую поставити зайву тарілочку для вашого роду і наповнити її їжею. Таким чином ви будете поважати свій рід, ви таким чином викажете повагу до нього і, звичайно, ви відчуєте неймовірну силу вашого роду, яка вас наповнить на весь період до кінця року. Дуже вам рекомендую це зробити. Ну а тепер швиденько, що ні в якому випадку не можна робити. По-перше, не можна в цей день носити золото. Друзі, хочете ви не хочете, це день місяця. Місяці – це у нас срібло, тому ні в якому випадку ми не носимо золото. Ми його знімаємо і весь день не носимо. По-друге, звільніться, будь ласка, всі ваші, на вашій поверхні не має бути ніякого гострого предмету. Обов'язково ми всі ножі, всі ножиці, повністю все прибираємо і ні в якому випадку не достаємо. Якщо не хочете відрізати достаток вашого життя, то, будь ласка, не залишайте ножі на виду, просто їх сховайте. Ну і третє, найважливіше, друзі, ні в якому випадку не сідайте за кермо після 9-ї, тому що після 9-ї місяць буде дуже активний, у нас з вами дуже багато людей метеозалежних, ну і, звичайно, в цей період максимально намагайтеся тримати десь подалі від транспорту. Краще бути з родиною вдома, готувати вечерю, друзі. Незламні, ми з вами продовжуємо світанок на М1. І, звичайно, я продовжую далі вам розказувати всі езотеричні таємниці нашого 13 квітня. Це буде повня і це буде початок вербної неділі. А знаєте, що таке вербна неділя? Я впевнена, що дуже багато людей навіть і не підозрює, що насправді означає вербна неділя і які такі класні ритуали можна зробити з вербою. Я сьогодні вам все буду розказувати. Ну, по-перше, давайте поговоримо про те, що таке вербна неділя. Всі ви прекрасно пам'ятаєте, а може хто і не пам'ятає, що в Біблії саме Ісус ходив коли приходив Ісус, йому стелили не вербу, а саме листя, пальмове листя. І коли він ходив, йому його стелили. А тут до чого ж тоді верба? У нас з вами в традиції нема пальмового листя, і тому обрали вербу. А чому саме вербу? Тому що верба народжується самою першою.
Тому вона має енергію народження, переродження, і вона вступає в свої, як то кажуть, законне правління енергії. Тому її і обрали для того, щоб максимально реалізовувати цей енергетичний поток. І я зараз вам розкажу 5 дуже класних оберегів, як можна з вербою зробити. По-перше, звичайно, якщо ви хочете в своє життя принести достаток фінансовий, то, звичайно, візьміть вербу, відріжте від неї котики і покладіть у мішечок і носіть з собою. Це буде дуже класним оберегом для того, щоб ваше життя приходили фінанси. Неймовірна класна енергія і в першу чергу захисний амулет для вашої фінансової енергії. Наступне, якщо ви хочете, щоб у вашій сім'ї не було ніяких сварок, ніяких проблем, поставте вербні котики на столі, на кухні, там, де ви їсте. І об'єднання, енергія, яка буде випромінювати від святої верби, вона буде гармонізувати ваші стосунки і буде енергетично піднімати. Якщо ви хочете захистити свій будинок від негативу, покладіть вербу над дверима. І я вам гарантую, що ви відчуєте себе набагато краще. Ну і, звичайно, зараз поговоримо про самотніх дівчат. Я вам рекомендую класти вербу під подушку, і таким чином до вас притягнеться ваш сужений. Саме так, це дуже древня традиція, і вона мало того, що вона притягує до вас суженого, тобто ту людину, яка вам дійсно по долі, так і ще й очищає від всього негативного. Тому, якщо ви самотні, використайте цей ритуал. Ну а якщо ви хотіли завести собі дитинку, саме верба вам в цьому допоможе. Покладіть, будь ласка, вербу над кроваттю і можете насолоджуватися цим прекрасним вечором. І я вам гарантую, що в цей день буде дійсно можливість зачати собі дитину. До речі, говорять, що в цей день, якщо зачати дитину, буде хлопчик. Тому, друзі, хто хотів хлопчика, хто хотів давно дитину, користуйтеся. Ну що, друзі, ця інформація, я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас дуже цікава. Не забувайте підписуватися на нас, на всі соціальні мережі, тому що соціальні мережі дійсно дуже важливі. Ну і, звичайно, це буде ваш такий маленький відкуп за таку важливу інформацію. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, а ми продовжуємо світанок на М1.